В цьому відео я хочу розповісти, як я заробляю на сайтах. Переглянувши його, ви легко, без досвіду та без великих вкладень зможете теж заробляти в інтернеті або навіть розпочати свій бізнес, а саме студію по розробці сайтів. Або ж зможете почати кар'єру успішного фрілансера, використовуючи при цьому також можливості штучного інтелекту. Це не типове для мого каналу відео, оскільки всі попередні були про заробіток онлайн на американському ютубі. Але як я і говорив в попередніх відео, в даний момент я не маю заробітку з каналів. А розробка сайтів та онлайн-продажі – це те ремесло, яке допомагає мені непогано заробляти вже більше 10 років. І якщо YouTube із мого досвіду це про великі суми та нестабільність, то веб-розробка – це круті можливості, легший вхід у ремесло та більш стабільна сфера і спосіб заробітку. У моєму житті так склалося, що створення сайтів стало саме ремеслом. І нещодавно я почув дуже мудру притчу стосовно професії людини і її ремесла. А саме притчу про те, чому єврейського хлопчика вчать грати на скрипочці. Хто її не чув, раджу прочитати. Коротка суть притчі в тому, що рояль, арфа та громісткий тромбон – це освіта, професія, а скрипочка – це ремесло, яке буде тебе годувати, де б ти не був і що б не трапилося. Тому, крім освіти, треба мати ремесло, практичні навички, які тебе прогодують і підтримують на плаву найважчі часи. Розробкою сайтів я зацікавився ще із шкільних років. Вже тоді, у старших класах, я фотошопив різні елементи сайтів та з'єднував їх у ціле за допомогою HTML. А в студентські роки я почав робити дизайн сайтів на замовлення та дізнався, що є конструктори, такі як Joomla та WordPress, а також існують готові шаблони сайтів. З тих пір я зробив вже точно більше 200 найрізноманітніших сайтів. Це були інтернет-магазини, каталоги, односторінкові сайти товарів, послуг та експертів, корпоративні сайти та сайти-візитки. Це дало мені багато нових знайомств, знань та можливостей. Крім того, розробка сайтів безпосередньо пов'язана із дизайном, копірайтингом, фотографіями, відеорекламою, пошуковою оптимізацією, маркетингом та продажами. Відповідно, у всіх цих сферах мені теж пощастило розбиратися та розвиватися. За весь час я попрацював і у командах, і у агенціях, і безпосередньо із власниками бізнесів, або просто підприємцями, які мали круті ідеї та продукти. Це безцінний досвід. А зараз я сфокусувався вже на партнерстві із тими, хто має якісний продукт або послугу, і з ким ми спільними зусиллями можемо розвивати хороші бренди та високі продажі. Один із таких проєктів, до прикладу, це друк картин на холсті. Проекту вже 5 років, і я особисто знаю засновника. 2 роки тому ми зробили для цього проекту інтернет-магазин і серію популярних артів. Один із них ви бачите в кожному моєму відео на фоні. Це карта світу. Якщо вам потрібен стильний арт для інтер'єру квартири чи офісу, або яскравий та емоційний подарунок другу, коханій чи близькій людині, звертайтеся, з радістю допоможемо. Або ж також можемо співпрацювати по дропшипінгу. Із Сашою, а саме так звати засновника цього бізнесу, я почав працювати, коли інші мої партнери в такому ж бізнесі кинули мене на чималу суму.
І після того вони почали робити абсолютно неякісний продукт просто заради грошей. Незважаючи на погану якість рам, неякісні токсичні фарби і використовуючи для друку звичайну банерну синтетичну тканину, яка згодом провисала на усіх картинах. Думаю, не такий подарунок хочуть отримувати люди. Але після цієї ситуації я засвоїв урок, який чітко передає українське прислів'я. Краще з розумним загубити, чим з дурним знайти. Я думаю, ви розумієте. А зараз розкажу, як у простих три кроки ви теж зможете почати заробляти на розробці сайтів. Інвестиції для такого початку мінімальні. Лише $10 та ваш час. На що потрібні кошти? $3 або й менше ви заплатите за домен на рік, $3 коштуватиме вам хостинг для сайту на місяць, та $3 вам коштуватиме преміум шаблон для сайту, який якраз стане тією основою та базою подальшого вашого розвитку. Ще орієнтовно $1 – це всякі комісії із платежів. Я розповідаю вам алгоритм, який би робив сам, якби починав зараз з нуля. Перший крок. Оберіть, який сайт ви хочете зробити. Ви можете подумати над сайтом, візиткою для себе або, наприклад, зробити сайт комусь із друзів. Це буде ваша перша робота у портфоліо. Другий крок. Сайту потрібна адреса та місце на сервері, тому потрібно придбати домен та хостинг. Я раджу це робити на сайті ukraine.com.ua. В якості конструктора для сайту я раджу обрати WordPress. Наразі це найпопулярніший конструктор сайтів у світі. Третій крок. Сайту потрібен дизайн та наповнення. Для дизайну я використовую готові шаблони сайтів, які коштують орієнтовно $50 і мають багато попередньо розроблених дизайнів під різні тематики. Один із таких шаблонів – це Query від української команди розробників. Він має 100 заздалегідь розроблених дуже якісних дизайнів для найрізноманітніших бізнесів та проєктів. Цей шаблон для старту та ознайомлення можна придбати за $3 на спеціальних сайтах, які надають таку можливість. Та хоч не буде ризиків, що у його коді будуть злоякісні віруси, які завжди бувають у безкоштовно скачаних шаблонів на різних сайтах. А я вам категорично не раджу створювати сайт із вірусами в коді. Наслідки потім буде дуже важко виправити. Звичайно, краще купувати шаблон на офіційних маркетплейсах, де їх виклали безпосередньо розробники. Так ви будете отримувати постійні оновлення та виправлення помилок у коді, які виникають досить часто у роботі сайтів. Текстове наповнення сайту ви можете зробити самостійно або з допомогою ChatGPT. Він з цим справляється прекрасно, але краще текст після того перефразувати. Фотографії для сайту ви теж можете зробити самостійно або ж підібрати на безкоштовних фотостоках. По тому, як налаштувати домен, хостинг, конструктор сайтів та шаблон, є безліч відео на Ютубі та матеріалів в інтернеті. Та й рішень по розробці сайтів безкоштовних та альтернативних теж є безліч. Ви можете теж подивитися відео, огляди на них та зробити якісь свої висновки. Я не знаю, наскільки ця тема актуальна та цікава вам, тому якщо із коментарів я зрозумію, що дійсно багато людей хочуть побачити, як я покроково, наприклад, за годину, покажу більшість нюансів та докажу, що таким чином по моїй схемі реально зробити дуже класний інтернет-магазин чи сайт із послугами за всього $10, то я таке відео зроблю найближчим часом. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, на яку тематику зробити такий сайт.
Також для тих, хто новенький, дивіться інші мої відео на каналі про заробіток на YouTube. Успіхів вам і до зустрічі у нових відео.